Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Ви знаєте, що спалахнуло в Сирії, я вам хочу показати мапу ось цю, де чітко видно, як різні угрупування контролюють різні частини території Сирії. Власне, про це ми і поговоримо з паном Дмитром Чекалкиним, про те, чи є там український інтерес, як це не дивно є, про те, що там втрачає Путін, до чого там був Вагнер, ну і взагалі про ситуацію і про наслідки, які можуть бути, в тому числі для війни в Україні. Сирія несподівано спалахнула, і з ким, як не з вами, пане Дмитре, поговорити про те, що там відбувається, про події в Сирії, про партію Баас та Аль-Асада, правда, не теперішнього, а попереднього, теперішній Башар, а той був Хафеза. Я ще із політінформації зі школи пам'ятаю. А чому там щось вічно відбувається?
Ну, насправді, в сімдесятих, вісімдесятих роках Сирія була острівком такої стабільності в арабському світі. Всі мої колеги, однокашники, військові перекладачі мріяли працювати саме в Латакії. Це чудове місто на узбережжі, чи в самому цьому Халіп, як його називають, Алеппо, перлина Близького Сходу, де були чудові унікальні умови, там жили наші всі радники, військові перекладачі в двоповерхових віллах з басейнами, були найкомфортніші умови, стабільність була, економічне зростання. Тобто з усіх арабських країн на той час, ну, з, якщо не рахувати країни Перської затоки, які тоді тільки почали розвиватися і набувати свої капітали, то з, з, загалом з арабських всіх країн найстабільніша була ситуація саме в Сирії. І все певним чином завдяки ось е, такому, е, ну, дійсно дуже щільному контролю, який тримала ця алавітська е, громада. Нагадаю, що е, Хафіз аль-Асад, так само як і його син Башар аль-Асад, і як решта всієї військово-політичної еліти цієї країни, належить до секти алавітів. Алавіюн арабською, це традиційно відноситься до шиїтських е, сект, але це така суміш ісламу і християнства, і навіть домішки є іудаїзму, тому що вони святкують і християнські свята, вклоняються одночасно і сонцю, і місяцю. Тобто така суміш там в цієї, <clears throat> в цього, в цієї релігійної течії вірувань, хоча вони вклоняються халіфу Алі. Нагадаю, що це звідси походить і назва Алауюн, Це одночасно і двоюрідний брат, і зять пророка Мухаммеда, який одружився з його дочкою і народив двох синів, Хасана і Хусейна, і від яких всі шиїти відраховують своїх нащадків керівників, які згідно шиїтської традиції в шиїтських країнах мають бути саме всі як світські, так і релігійні керівники, в ідеалі нащадками якраз правовірного халіфа Алі. Так от, на відміну від решти, так скажемо, шиїтських сект, Алавіюн, вони дуже поблажливо ставляться до тих чи інших там порушень норм ісламу. Я тоді ще здивувався, перший раз стикнувся в вісімдесят третьому році з сирійською бригадою ППОшників, яких ми Радянський Союз озброював, вперше тоді постачав їм ці комплекси С двісті, і мене дивувало, що вони і пиячать добре, вживають алкоголь, це є не є для них порушенням, вони абсолютно рівноправні чоловіки і жінки. Жінки ніколи не зобов'язані були носити якісь хіджаби чи прикривати голови. Ну, тобто <clears throat> така специфічна дуже секта, яка панувала з сімдесятих років, в абсолютну владу мала в Сирії, але зрештою це успадковано було ще від часів французького мандату, тому що як в Лівані французи надавали перевагу представникам цього напрямку католицького маронітам, християнам, так само і в Сирії вони завжди всі керівні посади надавали саме представникам цієї секти Алавіт, Алавіюн. І Хафез аль-Асад якраз був одним з трьох полковників, які здійснили військовий заколот в шістдесятих роках. Потім він очолив так звана Аль-Харака Тасхихія, це ну, такий виправне, виправний рух, як його правильно перекласти з арабської мовою, коли ну, щось, щось подібне до нашої перебудови, коли ну, певним чином відбулася демократизація, на відміну від інших арабських країн, був багатопартійний парламент, в якому були представники ну, таких маріонеткових партій, ну, щось подібне до сьогоднішньої там Росії. Але так, так чи інакше, якісь ознаки демократії існували, існувала навіть якась там яка-не-яка опозиційна преса, наприпустимо, ті самі курди, проблема яких сьогодні є одна з ключових проблем Сирії. Це, нагадаю, така національна меншина в шести країн Близького Сходу, яка налічує загальна кількість представників курдського народу, це тридцять п'ять, навіть більше, вже майже сорок мільйонів сьогодні е, мають своїх представників, але в, в, саме в Сирії вони користувалися певною такою культурною автономією, зокрема видавали свої газети курдською мовою, що абсолютно заборонено в сьогоднішній Туреччині. В Туреччині, нагадаю, ця партія, Робітнича партія Курдистану, вона вважається терористичною організацією, і навіть люди, які в громадських місцях починають розмовляти курдською мовою, вони можуть отримати тюремний, тюремний, тюремний вирок за порушення там тих чи інших норм та законів сьогоднішньої ердоганівської Туреччини. І саме оцей виступ цих загонів так, так званої Гейат Тахрір Шам, неправильно всі чомусь вимовляють наші оглядачі, кажуть, що це Хаят Тахрір Шам, хоча на, насправді це слово Гейа, я сьогодні вже коментував вже в декількох ефірах цю філологічну таку помилку, не, не виконують, <clears throat> ну, не притримуються фонетичних норм <laughs> при цитуванні назви цієї організації. Це структура так звана визволення Шам арабської, це відповідно район Леванте ще середньовіччя, оце східне узбережжя Середземного моря, вона, вона, воно має таку назву Леванте від латиного, латинського кореня леваре, підніматися, тобто країна сонця, яке сходить. І <clears throat> оці загони, які сьогодні підтримує Туреччина, вони об'єднали дуже строкати представників дуже строкатих різних екстремістських течій, зокрема і колишні там представники і Аль-Каїда, і, і Ісламської держави, Дааш арабської або ІДІЛ, Ісламська держава Іраку та якраз того самого Леванте, Шама. Так от, чому їх підтримує Туреччина? Тому що вони певним чином є запобіжником для Туреччини розвитку якраз такого активного сепаратистського руху курдів, оскільки в Курдистані, в турецькому Курдистані кількість населення набагато більша, ніж в сирійському. В сирійському лише два, два мільйони, а в турецькому Курдистані шістнадцять мільйонів. шість мільйонів також в Іраку і в Іраці, в Ірак, в Іраці, в Іраці і в Ірані. І цей народ вже там десятиліттями виборює свою незалежність, але саме в сьогоднішньому якраз Іраці вони здобули певну федералізацію в районі Кіркуку, де велика кількість нафтових родовищ, і там вони завдяки якраз видобутку великої кількості нафти от, мають сьогодні досить комфортні умови для існування цієї курдської громади. Вона називається Першага. Це в перекладі з курдського, це ті, хто йдуть на смерть, тобто ті, хто обличчям зустрічають смерть, так можна перекласти. Тобто така підкреслюють їхню войовничість, їхню готовність йти на смерть заради власної свободи і незалежності. Так от, турецькі, турецька влада, вона побоюється ось розвитку цього сепаратистського курдського руху, тому оцей наступ цих загонів на півночі сьогодні Сирії, які звільнили Алеппо від військ Асада, пов'язано з тим, що саме Ердоган таким чином намагається придушити такі сепаратистські настрої і вимоги курдської громади, яка, нагадаю, вже там десятиліттями виборює свою право, право на незалежність. Ну, тобто, ті, хто стверджують, що там легко можна розв'язати цю сирійську кризу, вони досить далеко сьогодні знаходяться від, знаходяться від істини, від правди, тому що настільки щільно зав'язаний сьогодні цей вузол внутрішніх цих суперечок, внутрішніх протиріч в Сирії. Тобто, нагадаю, що оці алавіюн, алавіти, які традиційно складають еліту і військову, і політичну в Сирії, вони насправді складають лише десять відсотків від населення. Ну, сьогодні там різ, за різними оцінками, оцінками загальна кількість населення в Сирії там п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів. Нагадаю, що з одного боку велика кількість біженців після громадянської війни полишила цієї країни, але до того, як відбулася ця хвиля біженців-сирійців, до Сирії прибула велика, велика кількість біженців з Іраку. Тобто там настільки сьогодні вже перемішані ці етнічні релігійні групи. Ну і це, оце протистояння з алавітами, воно підживлювало ем, такий рух спротиву, оскільки вони, ну, з часів там цих перших заколотів офіцерів Хафіза аль-Асада, вони традиційно займали всі державні, політичні і військові посади, а сунітська більшість, ну, відчувала себе певним чином пригнобленими в, в цій ситуації. Тому, коли почалася арабська весна в одинадцятому році, то саме сунітська більшість, вона почала боротися проти цього алавітського клану і, зрештою, на певному етапі в, там сімдесят шість країн світу підтримали саме боротьбу цих організацій сирійського спротиву. І якщо б Росія на певному етапі разом з Іраном не втрутилися в цей конфлікт, то, напевно, режим Хафіза аль-Асада, ой, Башара аль-Асада не втримався.
Але саме ця позиція така рішуча путінської Росії і Ірану, і їхніх проксі іранських Гезбола, вона допомогла Башару аль-Асаду втримати владу і навіть відвоювати значну кількість тих територій, які були вже під контролем цього руху опору національного.
А навіщо Путіну було лізти в цей конфлікт? Де Росія, а де Сірія? Ну, Іран, Туреччина, я розумію, це все там поряд. Тим більше, що я пам'ятаю, що ще з тих самих радянських часів, що там була військово-морська база в Таурусі, ви про неї говорили. Здається, потім Радянський Союз, точніше вже Росія, пішла з Сирії, але в дві тисячі п'ятнадцятому році Путін вирішив підтримати саме Башар, Башара Асада. А в чому його профіт в цьому, в цьому конфлікті?
Ну, тут насправді декілька чинників треба врахувати. По-перше, дійсно, це база в Тартус, морське, морський порт, в якому традиційно розташована була ще з радянських часів військова база, і яка забезпечила автономне існування флотилії радянських, потім російських кораблів в Середземному морі. З іншого боку, є, є військова база Хмеймім, повітряна, повітряна військова база, де заправляються російські літаки. І досі там лишаються, сьогодні були, я бачив цифри, там до сорока російських літаків військових лишаються на цій, на цій базі. Крім того, важливо було росіянам все ж таки, ну, перешкодити оцьому проекту постачання нафти, саудівської нафти через територію Сирії до Туреччини, яка була дуже небезпечною для росіян, оскільки тоді велика кількість нафти з країн Перської затоки могла дуже серйозну конкуренцію становити для путінських енергоносіїв, оскільки, ну, є велика кількість на півночі Саудівської Аравії ще недорозвинутих, недорозвіданих навіть оцих нафтових родовищ. Їх невигідно було розвивати, тому що собівартість тоді цієї нафти через те, що треба було її тягнути нафтопроводами до Перської затоки, потім танкерами вести через там Баб-ель-Мандебський, Баб-ель-Мандебську протоку, потім через Суецький канал, і, і тоді собівартість її збільшувалась там в рази. А якщо з цих північних районів Саудівської Аравії ті родовища переправляли би нафту через територію Сирії до Туреччини, то потім через нафтопроводи, які вже прокладені в Європу, можна було зменшити собівартість цієї нафти. Відповідно, вона була дуже конкурентно, конкурентною в порівнянні з російською нафтою. Цього боявся Путін, і тому оця хвиля біженців сирійських і сирійський внутрішній конфлікт, він був на руку путінській Росії, оскільки вони зберігали своє таке, ну, більш-менш монопольне становище до російсько-українського такого конфлікту, повномасштабного вже вторгнення. Росіяни мали абсолютно панівні позиції в Європі з постачання своєї нафти і своєї газу, свого газу, і це, зрештою, вдалося їм утримати, ну, впродовж там років, поки тривала ця громадянська війна в Сирії. Оцей, крім того, натовп сирійських біженців дестабілізував Європу, і для них це теж мало своє значення. Ну і, крім того, дійсно, будь-яка дестабілізація на Близькому Сході була вигідна Путіну, тобто цей лозунг, відомий ще з часів там більшовицької <clears throat> навали, що ми на, на, на горе всім буржуям мировой пожар раздуем. Тобто цей такий джерело небезпеки, джерело нестабільності на Близькому Сході у вигляді такого повномасштабного громадянського конфлікту в Сирії, він був, воно було вигідно дуже Росії.
Наскільки я зрозумів, ми зараз покажемо ось цю графіку, яку ви мені надіслали. Там воюють всі з усіма, там до десятка, мабуть, різних воюючих сторін. Але е, ось це відновлення бойових дій, воно вигідне Україні. Тим більше, що ми бачимо, як російські війська тікають з деяких територій, залишаючи і техніку, і навіть літаки, і, ну, і багато чого. Це відволікає Путіна від війни в Україні.
Ну, дійсно, там сьогодні на цій схемі, яку я надіслав, там п'ятнадцять військових угруповань і тих чи інших проксі провідних країн світу, які дійсно виборюють свої там території і весь час вступають в конфлікт з іншими, потім укладають якісь досить неприродні, здавалося б, союзи. Ну, там, припустимо, ті самі курди, які були під патронатом Сполучених Штатів. Сполучені Штати надавали усій території, яку контролюють курди, фінансову і військову допомогу, але саме вони вважалися найзатятішими ворогами союзника Росії, Сполучених Штатів по блоку НАТО Туреччини. Тобто Туреччина підтримувала якраз усі угруповання ісламські, сунітські, екстремістські, які, до яких приєдналися колишні бойовики і Аль-Каїда, і ІДІЛ, тобто Дааш. А, а з іншого боку, вони воювали з курдами, яких підтримували ем, саме американці. Крім того, тих самих курдів на певному етапі підтримувала і Саудівська Аравія. Ну, тобто там задіяні практично всі країни, які межують з Туреччиною. Це і Ліван, в якому діють загони Хезбола, які через Сирію поставляли до Ірану, до, з Ірану до Лівану ем, зброю і ті самі ракетні установки, які здійснювали нальоти на Ізраїль. Ізраїль, який контролює сьогодні частину суверенної сирійської території, так звані Голанські висоти. Потім Туреччина, яка дуже сьогодні активно втручається в цей конфлікт, Іран, в якого свої проксі на території Сирії діяли, це той самий, та сама Хезбола, ну і Росія, яка підтримувала режим Асада, я вже згадав американців, саудитів, тобто задіяно було сім країн. Крім того, ці рухи, які насправді теж підживлювались іншими країнами, такі як ІДІЛ, Аль-Каїда та сепаратисти Курдистану, тобто всі вони в, на певному етапі воювали з всіма іншими учасниками цього конфлікту, нам укладали певні тимчасові угоди, які потім розпадалися, і тому ось на цьому зображенні, яке я надіслав, там якраз видно, що цей такий конфлікт всіх з усіма іншими, і немає, на жаль, сьогодні якогось ну, дійсно потужного чинника, який міг би, міг би об'єднати на певному етапі більшість цих сил. Тому майбутнє цього конфлікту, на жаль, лишається невизначеним і не менш кровавим, як і попередні роки.
Тут окремо варто поговорити про Вагнер, який, здається, Ч В К Вагнер, який, здається, саме в Сирії себе показав найбільше. Всі пам'ятають ці страшенні кадри, коли кувалдою вбивають полоненого. Там, там складна історія, але неважливо, ця, ці звірства Вагнера спочатку стали відомі в Сирії, а потім ми вже дізналися про них в Україні. Як ви думаєте, Путіну зараз там Вагнера не вистачає? Бо він, здається, всі сили, що в нього там були, всі, що зміг, перекинув на війну з Україною.
Ну, дійсно, послаблення позиції Асада в Сирії, воно пов'язано в першу чергу з тим, що були виведені вагнерівські підрозділи з одного боку з Сирії до України, з іншого боку вони були переведені ще там два роки тому до району Сахель в Африці, де вагнерівці активно брали участь там в, теж в військових сутичках. А після невдалого цього заколоту Пригожина, то їх взагалі почали підпорядковувати відповідно Міністерство оборони Росії, і вони втратили свою незалежність і втратили, ну, свій певний такий рівень дисципліни, тому що їм було навіть за часів першої фази цього конфлікту заборонено навіть спілкуватися з місцевими, їх карали за те, що вони ну, брали участь в якихось там контрабандних операціях, комерційних операціях. А цікаво, що після того, як вагнерівці пішли з Сирії, якраз у той військовий контингент, який лишився, який підпорядкований безпосередньо Міністерству оборони Росії, повернулися до тих там часів ще Радянського Союзу, коли головні були завдання якраз не військова підготовка, а якісь комерційні операції, контрабандна торгівля. Ну і це, зрештою, певно, привело до певної деморалізації, і тому так швидко оцим загонам Гея Тахрір аш-Шам вдалося здійснити свій наступ. І, е, крім того, ну, певна кількість цих авіаційних загонів, яка була переведена з Сирії до Російської Федерації, послабила можливості Башара аль-Асада захищати ці території, хоча вже вчора вони повернулися до своїх оцих кривавих бомбардувань, тому що я завжди згадував цю відповідь Путіна на одному з своїх прес-виходів, коли його запитали, що роблять російські війська в Сирії, він сказав, вони там тренуються. Ну і, відповідно, було зрозуміло, що якщо вже окупувавши сім відсотків української території і зазіхаючи на дев'ять областей Новоросії, то це лише питання часу, коли Росія перейде від тренувань до реальних військових дій, які, зрештою, розпочалися два з половиною роки тому на теренах України, коли ті самі загони, які тренувалися в Сирії, почали такі самі варварські нальоти. Ну, сьогодні в них немає можливості так само вільно пересуватися на територію України, але вони удосконалили свої ці каби, які вже сьогодні там можуть долати шістдесят кілометрів, вражаючи цілі глибоко на території, на території України. Ну і Хезболла, яка теж була однією з таких опор режиму Башара аль-Асада, вона завда-, зазнала серйозних втрат в результаті цього протистояння з Ізраїлем і, відповідно, ці загони Гея Тахрір аш-Шам. Вони дякували навіть сьогодні ізраїльська телерадіо, телекомпанія, там одинадцятий канал, взяла навіть інтерв'ю у цих бойовиків, і вони висловлювали свою солідарність, що в нас з Ізраїлем спільний ворог, це Хезболла, і не хвилюйтесь, ми зможемо їх тут подолати і таким чином надати допомогу Ізраїлю в його боротьбі з цими шиїтськими загонами. Ну, дійсно, певним чином тут і Ізраїль, і Україна в виграшній ситуації, тому що відволікають сили, які є задіяними в наших конфліктах. Подивимось, наскільки це буде ефективно в майбутньому.
А поразка Башара Асада, відповідно союзника і Росії, і Ірана в тому регіоні, вона призведе до якихось великих змін. Ну, особливо цікаво, я так само покажу мапу, яку ви надіслали, де чітко видно, що це просто е, зараз Сирія – це набір окремих анклавів, все перемішано, нічого не зрозуміло. А якщо дійсно е, зміниться влада, взагалі Сирію можна буде зібрати докупи, і чи це матиме якісь стратегічні зміни на Близькому Сході?
Ну, в тому ж справа, що свого часу там сімдесят шість країн об'єдналися в боротьбі саме проти кривавого режиму Асада. І якщо б не Іран і, Радян... і Росія, то вони б дійсно б скорше б здобули перемогу і подолали б цей режим. І тому поки лишається потужна підтримка з боку Росії і досі досить велика підтримка з боку Ірану, то немає сьогодні можливості об'єднати всі ці опозиційні рухи. Тим більше, що, як я вже згадував, навіть в цих опозиційних рухах є свої протиріччя, тобто успіх курдської громади, яка контролює сьогодні там велику частину півночі Сирії, вона не відповідає інтересам того самого Ердогана. Тому тут настільки затягнутий цей вузол протиріч, що важко очікувати якогось легкого розв'язання цього конфлікту.
Мені все ж таки головне цікаво, як це впливає на Путіна. Путін, втрачаючи певною мірою контроль над Сирією і сконцентровуючись на Україні, ну і не тільки в нього в Сирії проблеми зараз, це має вплив на режим Путіна, а відповідно на те, що відбувається в Україні.
Ну, напевно, нам вигідно, як щоб загострилось це протистояння, і щоб йому довелось більше своїх сил відволікати для захисту в, в військово-морської бази в Тартусі для захисту його військових повітряних сил в цьому аеродромі Хмеймім. Ну і насправді сьогодні була статистика, що попри те, що велика кількість була виведена російських військ з Сирії, досі лишається більше сотні військових об'єктів, на яких перебувають в тому чи іншому складі підрозділи російської армії, тобто велика кількість відволікають сьогодні ці внутрішні протистояння в Сирії. Ну і, напевно, немає поки що ознак якоїсь стабільності, і нас якраз зацікавила б така ситуація, коли цей, цей конфлікт вже далі б загострювався, тому що якраз оці бійці загонів цей Тахрір аш-Шам, вони якраз дякували Україні, що Україна відволікла великі сили Російської Федерації від Сирії, і таким чином вони змогли легко подолати спротив військ Башара Асада. Ну, тобто тут дійсно нас і Ізраїль зацікавило б подальше загострення цієї кризи, саме відволікання великої кількості військ і путінської Росії, і проіракських, проіракських сил, такі як їхні проксі на Хезболла.